Саме в ніч з Великої Суботи на неділю заведено у православному обряді святити Пасхи. Біля 12-ї години ночі починають бити дзвони. Отже, настало світле Воскресіння Христове. В Ожегівській Свято-Покровській церкві велично линула Великодня служба. У пасхальну ніч храм, як завжди, був переповнений вірянами. Вітаючи всіх присутніх зі святом, благочинний Володарського округу, настоятель храму отець Миколай побажав духовного оновлення, добробуту, злагоди і мирного неба.
Нехай Господь дарує вам здоров'я, благополуччя, мир у ваших родинах і всього найкращого у вашому житті, щоб Господь благословив вас всіх дождати слідуючого року і в цей прекрасний день Святої Пасхи прибути кожен до храму і помолитись Воскресному Христу.
Святково одягнуті дорослі та діти з кошиками в руках, вкритими вишитими рушниками, поспішали до церкви, щоб освятити великодню їжу. У пасхальних кошиках паски, крашанки, писанки, домашня шинка та ковбаса, хрін, сіль. Деякі кошики навіть були прикрашені зеленню барвінка. Запалені у кошиках свічечки випромінювали особливий настрій святковості, духовного піднесення та великої надії. Велично, з церковним співом відбувалося дійство освячення дарів. «Христос воскрес!» прозвучало на світанку. «Воістину воскрес!» пролунало у відповідь. З чистими думками і душею після проголошених величних слів люди поспішали до своїх осель, аби якнайшвидше ступити на поріг свого дому та принести великодню пасочку, Божу благодать і мир у свою сім'ю.
Здоров'я нам многая, многая лета. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
До скорої зустрічі!